Як чує нас Всесвіт? Ми навіть не замислюємося, яку силу мають усі слова, які ми говоримо. Ми часто гніваємося, що наші бажання не здійснились, але на те є причина. До прикладу, вчора я попросила свою доньку приготувати вечерю для батька. Бо в мене були ще лекції, в мене було навчання, а оскільки мої діти люблять готувати і роблять це смачніше, ніж я, я повністю їй довірилась. І через 1,5 години прийшов чоловік, і ми йдемо на кухню. І знаєте, що в нас на вечерю? Суші. Наша вечеря – це суші. А коли я просила свою доньку про вечерю, я собі думала про суп. Але я не уточнила їй, що я хочу суп. Вона зробила те, що вона вважала за краще. І так само Всесвіт, коли ми не знаємо, чого ми хочемо, завжди отримуємо не те, на що розраховували, або боялися попросити. Ми завжди думаємо, що ми чогось недостойні, що чогось більшого попросити, то Господь чи Всесвіт на нас розгнівається. Ми повинні чітко формувати наші бажання, але завжди залишати в кінці на твій розсуд, Господи, або Всесвіт. Ти можеш дати мені щось краще, ніж я бажаю. Але перед тим, як попросити щось краще, потрібно сформувати те прохання, яке ви хочете. Коли ми просимо що-небудь, і нам дають, і ми не задоволені, це тільки від того, що на більше ми й не розраховували. Ми не думали, що ми заслуговуємо на більше. Тому дуже важливо обирати свої думки, свої слова, свої бажання кожен день. Це і називається робота над собою.